Вітаю, друзі! Ви на каналі трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено дуже важливій темі. Звичайно, може воно і не набере дуже великої кількості переглядів, однак от ті, хто займається стягненням заборгованості чи боржники, повинні про нього знати. Тому що Велика Палата фактично, я вважаю, перевернула з ног на голову сталу вже судову практику, коли у разі повторного звернення з заявами про видачу дублікатів чи повторним зверненням заяви про заміну сторони виконавчого провадження на ту саму, суди відмовляли, тому що цьому вже було надано, як і передбачає норми і ЦПК, і ГПК, статті аналогічні, повторний розгляд за тими ж самими підставами, тими ж самими сторонами, фактично повертали ці заяви без розгляду. Велика Палата прийшла до висновку, що ні, ці справи не відносяться до тієї категорії, які ніби закінчують остаточним рішенням. Ну, я не знаю, мабуть, потрібно було цим фінансовим спекулянтам допомогти. І я об'єктивно, не сумніваюся, що певним чином це вплинуло. Яким чином, я думаю, що може ми подивимось, побачимо цю справу Князєва, чергову номер 2, дубль 2, чи не побачимо. Ну, я вважаю, що це рішення абсолютно абсурдне і протирічить і здоровому глузду, і, в принципі, судовій практиці. Тобто на сьогоднішній день, у разі, якщо особа зверталася з заявою про заміну сторони виконавчого провадження і видачу дублікату виконавчого листа і було відмовлено, вона, не дивлячись ні на які строки, там, може через 10 чи через 100 років, знову звернутися з цією заявою і обґрунтувати якимось чином, якимись аргументами, такими, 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 може такими, ну, будь-якими аргументами суду, що потрібно це зробити. І суд може це зробити, а може і не зробити, як зазначила Велика Палата, що суд повинен оцінити і може оцінити це як зловживання правами. Я вважаю, що такий підхід неправильний. Повинно бути все чітко і конкретно, тому що з таким підходом ми наразі просто в таку правову вакханалію і допомагаємо фінансовим спекулянтам, які щось там втратили, щось пропустили, купили там за копійки ці борги, а зараз ще допомагають їм і заробити на цих копійчаних боргах мільйонні прибутки. Ну, це окрема історія. Тому у разі, якщо потрібна буде допомога, звертайтесь, будемо оскаржувати такі дії. Ну і в будь-якому разі не забувайте допомагати Збройним силам України, допомагайте Україні вистояти. З цими фінансовими спекулянтами ми розберемось. Но якщо у нас не буде України, то це все не буде мати значення. Тому підтримуйте ЗСУ, підтримуйте Україну. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі. Підписуйтесь і поширюйте. Все можете знайти в мене в телеграм-каналі «Саме рішення». До зустрічі.